Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми пропонуємо вам вирушити в ще одну захопливу мандрівку світом. Перевірте свої знання географії і культурних особливостей різних куточків нашої планети. Що вас чекає? 33 цікаві запитання, 7 секунд на роздуми, ілюстрації до завдань, правильні відповіді. Готові? Починаємо. У якій країні росте більшість тропічних лісів Амазонки? Відповідь: Бразилія. Яка острівна держава відома лемурами? Відповідь: Мадагаскар. Населення яких двох країн перевищує 1 мільярд? Відповідь: Індії та Китаю. Який найхолодніший материк на Землі? Відповідь: Антарктида. Яка уявна лінія розділяє Землю на північну та південну півкулю? Відповідь: Екватор. Як називається протока, що розділяє Великобританію і Францію? Відповідь: Ла-Манш. Як називається безстічне озеро, що омиває береги Йорданії та Ізраїлю? Відповідь: Мертве море. Який океан найменший у світі? Відповідь: Північний Льодовитий океан. Яка найдовша система коралових рифів у світі?
Відповідь: Великий бар'єрний риф. Яке найбільше озеро в світі? Відповідь: Каспійське море. Яка річка протікає через найбільшу кількість країн у Європі? Відповідь: Річка Дунай протікає через 10 країн Європи: Німеччину, Австрію, Словаччину, Угорщину, Хорватію, Сербію, Болгарію, Молдову та Україну. Яка країна має найдовшу берегову лінію? Відповідь: Канада. Яке африканське озеро найбільше за площею? Відповідь: Озеро Вікторія, що розташоване в Кенії, Уганді та Танзанії. Який найдовший гірський масив на суходолі? Відповідь: Анди, які проходять через 7 країн Південної Америки. Яка найрівніша країна в світі? Відповідь: Мальдіви із середньою висотою менше 2 метрів над рівнем моря. Вигляд на мапі якої країни нагадує черевик? Відповідь: Італія. Яке місто відоме як Велике Яблуко? Відповідь: Нью-Йорк. Яке місто називають містом вітрів? Відповідь: Чикаго. Яку країну називають країною усмішок?
Відповідь: Таїланд. Який острів відомий як Смарагдовий? Відповідь: Ірландія. Яке місто називають містом каналів? Відповідь: Венеція. Яка європейська країна має форму шестикутника? Відповідь: Франція. Яке місто називають вічним містом? Відповідь: Рим. Яку країну називають перлиною Індійського океану? Відповідь: Шрі-Ланка. Яка пустеля відома як Порожній квартал? Відповідь: Пустеля Руб-ель-Халі. Який найбільший залізничний вокзал у світі? Відповідь: Гранд Централ Стейшн у Нью-Йорку. Де був розташований Олександрійський маяк? Відповідь: Олександрія, Єгипет. Де розташований комплекс руїн стародавнього міста Чичен-Іца? Відповідь: на півострові Юкатан. В якій сучасній країні, за легендою, були розташовані висячі сади Вавилона?
Відповідь: Ірак. У якій сучасній країні, за легендою, розташовувався храм Артеміди? Відповідь: Туреччина. Яке місто відоме своїми червоними двоповерховими автобусами? Відповідь: Лондон. Яка країна славиться тюльпанами і вітряками? Відповідь: Нідерланди. Яка єдина країна охоплює цілий континент? Відповідь: Австралія. Молодці! Ви відповіли на 33 запитання. Сподіваємось, ви чудово провели час та довідалися для себе щось нове. Напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал "Знання для всіх".